Якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться. Хто в доброму настрої, нехай співає псалми. Чи хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь, і якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Отже, признавайтесь один одному у провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Ілля був чоловік подібний до нас,
а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців.
І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Браття, якщо хтось із вас відхилиться від істини, і хтось наверне його, нехай той знає, що хто звернув грішника з облудної путі, спасе душу від смерти і покриє безліч гріхів.